Люди не зацікавлені у правді і навіть готові її ігнорувати, відмахуватися від неї, коли мають особисту неприязнь до об'єкту пропаганди, що не є здоровою нормою у ставленні до людей. І вони готові підтримувати єресь через свою передвзятість, замість того, щоб розширити свої горизонти світосприйняття і позбутися необ'єктивної нездорової неприязні. Але також люди підтримувати готові пропагандистів через власне добре ставлення до тих пропагандистів, такі собі фанати Сталіна і тоталітарних систем, які вважають агресію силою. Отже, люди раді обманюватися не лише у очарованості, але і у презирстві. Здавалось би, за що якій-небудь сільській людині з російської глибинки презирати Захід, який навпаки дає надію і приклад іншого життя, незрівнянно більш вільного і благополучного? Так хіба ж та сільська глибинка досліджує, яким є Захід насправді, і як вірна, віддана Кремлю, його слухняна жертва або раб, сільська людина дивиться лише один канал – марафон єдиної пропаганди.